Привіт! Наша улюблена рубрика «Мені 50, я виглядаю на 30». Звісно, я зразу скажу, що я не виглядаю на 30, але я виглядаю на свої фантастичні 50, можете мене поздоровити. Мені дійсно вчора виповнилося 50 років. Хто не вірить, будь ласка, ось показую паспорт <laughs> без коду.
Щоб кредитів не набрали.
<laughs> Та, щоб не набрали кредитів на мене. Я випускала неодноразово відео на цьому каналі, де розказувала, що я роблю для того, щоб виглядати дуже добре на свій вік. Цей канал я почала робити 8 місяців назад, і, в принципі, скоріш за все, ви вже забули абсолютно все, що я показувала на початку. Тому давайте розкажу про свої лайфхаки, ритуали і б'юті-рутини, якими я користуюся от майже щодня. Зразу скажу, я дуже лінива людина. І от мені сконцентруватися на чомусь годину-дві, ну це мега важко. Тому для себе я знайшла перший лайфхак – робити хоч щось, хоч десь і не ідеально. Незважаючи на те, що взагалі я людина перфекціоніст, наприклад, в роботі, то щодо себе я от цього перфекціонізму не люблю. Зазвичай, якщо я десь сиджу і в мене чисті руки, це важливо, чисті руки, то я вже от роблю такі перекати. Залишаються невеличкі сліди, але хай вас це не лякає. І от для того, щоб оця зона декольте виглядала отак от гарно, і шия виглядала гарно на вік 50 чи на вік 35, 40, 45 плюс, бо ми ж зараз всі отак от проводимо в телефонах, і майже навіть у наших дітей вже йдуть оці кільця Венери дуже сильні. Робіть отакі перекати. Це не складно, подивіться. Дуже легко. От ідіть, помийте ручки, очистіть зону декольте і повторіть за мною. Що ми робимо? Захватили шкіру, і я йду ось таким чином. Спочатку може не виходити і може бути боляче. Якщо не виходить таким чином, беріть шкіру двома пальчиками і робіть ось такі перегини. Потім переставили і в різні сторони. Ще переставили. Головне нам, наче відтягувати і не просто шкіру, а шкіру з отими м'язами, які йдуть під нею, і гарно-гарно їх розробляти. Чим краще розроблені м'язи, чим краще розроблені ці фасції, які знаходяться у нас під шкірою, тим краще виглядає наша шкіра зовні, і тим вона еластичніша і молодша.
Це от моя рутина, я, як я сказала, я її роблю чи коли дивлюсь телевізор, чи коли читаю, неважливо. І так само те ж саме я роблю і на шиї. Ось, ми схватили і пішли. Зараз буду в цьому відео сидіти така вся красуня з цими червоними <laughs> п'ятнами. Хай вони вас дійсно не лякають, вони швидко сходять. І обов'язково раз в день я проходжусь по шиї, і так само я проходжуся по нашому підборіддю. Ось такими перекатиками. Те саме робимо з іншої сторони. Завжди все робимо з двох сторін. І ще у мене от така звичка робити масаж грудинно-ключично-сосковидного м'яза. Ось він. Він доволі великий, і з часом, мабуть, ви помічали, оце натягується як струна, виглядає так не дуже гарно. Тому робимо масаж грудинно-ключично-сосковидного м'яза. Все це у мене на автоматі. І ще раз, я не роблю все це десь спеціально. Це от просто між справами зупинилася, згадала, зробила. Повірте, якщо ви почнете відключати свій телефон і менше залипати на різні рілси чи короткі відео, то у вас зразу з'явиться час для того, щоб зробити отакий от масаж. Гарно проминаємо цей грудинно-ключично-сосковидний м'яз. Він має бути м'якенький, він має бути такий еластичний. Якщо ж ви от взяли його і він у вас такий, як просто жгут, як якась мотузка, треба розминати. І можна все це розім'яти, повірте мені, ну, з досвідом. В мене теж буває, коли от якісь такі сумні, сумні тижні, то я, буває, теж не роблю, кажу собі, та пішло воно, але потім все одно повертаюся, він стає грубішим. Коли ж ти його розмасовуєш, він м'якенький, так, теж спочатку може бути боляче, спочатку може бути неприємно, і деякі дівчата, у кого особливо зайва вага або є отут набряк, можуть не знаходити цей м'яз. Тому що ми робимо? Ось так натягуємо. І ось таким чином ми його можемо знайти. Бачите? Ось він. І масуємо. І розтягуємо взад, вперед, ось таким чином. Пам'ятаємо, що шия, зона декольте, наші руки, вони сильно видають вік, тому не забувайте про них. Наносьте масочку, креми завжди на шию, зону декольте. До речі, я власниця косметичного бренду, і у нас є спеціальна така маска, вона дуже велика, величезна банка, спеціально її зробили для того, щоб наносити Цю маску на шию, зону декольте, можна наносити її на все тіло і по ньому або робити масаж, або хоча б зволожувати, тож не забувайте. І коли я доглядаю за обличчям, то обличчя у мене це ось і ось так. Завжди. І вмиваю я його до грудей, і очищаю, і обов'язково наношу маски, і креми так само наношу, не шкодую. Сюди так само наношу якісні активні засоби саме для того, щоб та шкіра і тут вона не видавала мій вік в порівнянні з обличчям. Ще от така дуже проста вправа, я вам раджу її робити. Це я її називаю ножиці, ось вона. Для того, щоб отут не було складочок і максимально довго вони не з'являлися. Та й взагалі, чим краще ми масуємо вушка, тому що на вухах є мега багато активних точок і для нашого здоров'я, і для довголіття, і взагалі для краси. Тому масуйте вушка, робіть отакі ножички, буквально, можливо, 20-30 разів зробили зраночку і все. Вушка можна відтягувати, не бійтесь, ви їх не розтягнете. Чим краще ми їх так от масуємо і відтягуємо назад, тим більш буде у нас отаке натягнуте і гладке обличчя. Що я ще обов'язково завжди роблю, це перетирання свого обличчя. Ось отак я ставлю і буквально можете порахувати до 10, далі переставили. Не просто шкіру захватуємо, а намагаємося захватити от абсолютно все, наче до кістки. Теж перетерли. Такі прості вправи, вони не потребують нічого, крім наших рук. Але ж наскільки класно вони працюють. Тому не нехтуйте, робіть. Захватили, і доки пальчики у нас не вислизнули, ми тремо. Можете так робити. Тоді шкіра буде виглядати набагато більш пружною. Звісно, про харчування не забуваємо. Я на цьому каналі, мені здається, про харчування розказувала найбільше, тому що, незважаючи на те, що я власниця косметичного бренду, я вірю в те, що от те, що вкладаєш всередину, те отримуєш ззовні. Тому, будь ласка, слідкуйте за якістю своєї їжі. Я дотримуюся плюс-мінус правильного харчування і взагалі харчуюся цільними продуктами, якщо можна так сказати. Тобто я не купую оці от ковбаси, взагалі ультраперероблені продукти, все, що в красивих яскравих упаковках, ніколи не купую ні магазинні солодощі, ні якісь чіпси, як я сказала, ковбаси, єдине, от, можливо, сири, так, а все інше ні. Це стосується паштетів, будь-яких ось смаколиків, те, що десь зроблено на виробництві, і я не знаю, що туди поклали, ні. Зазвичай у мене харчування – це овочі, які я бачу. <laughs> Бажано, щоб я ще була впевнена, що вони з якогось фермерського городу. М'ясо, зазвичай свинина, телятина, курку я не їм і вам не раджу, особливо магазинну, якщо вона домашня, звісно, і ви знаєте, як ту курку виростили. Так, це чудово. Качка, індичка – це непогано, бо це якраз та птиця, яка не живе в неволі, її не треба накачувати антибіотиками і її не накачують різними харчовими добавками для того, щоб вона дуже швидко росла. Тож є м'ясо, яке дійсно я вживаю і яке не вживаю. Яйця намагаюсь купувати домашні, якщо ж ні, вже там дуже рідко в магазині. І плюс якісь, звісно, каші, злакові, ну, <laughs> але вони мають бути не максимально оброблені. Я не їм майже шліфованого рису, не їм макаронів. Зазвичай, якщо каші, то це якась гречка, може бути булгур. Навіть іноді я перлову кашу їм, ячину, от щось таке, не дуже часто, просто кашу з маслом. Не намагаюсь туди додати мега багато якихось смаколиків, умовно, і я майже не їм смажену їжу. Тобто в мене, якщо все й готується, то зазвичай це готується на грилі або ж готується в духовці. І в мене ще є мультиварка, і от за рахунок цих от простих засобів ми готуємо собі їжу. Плюс якийсь свіжий салат, і моє харчування завжди починається з клітчатки, тобто з салатів. Це обов'язково. Фрукти я їм, солодощі дуже-дуже мінімізую. Алкоголь майже не п'ю. От на даний момент у мене аскеза на 3 місяці. Якщо ж я раніше пила алкоголь, то це зазвичай сухе біле вино, третина бокалу, в який я ще кидаю багато льоду. Ну, якийсь алкоголь у мене такий був раніше. Звісно, я не палю, я категорично вважаю, що алкоголь і цигарки дуже негативно впливають на красу нашого обличчя, особливо після 40 років. Це от якщо ще до 40 років ви маєте якусь фору, то після 40, якщо ви палите і якщо ви вживаєте алкоголь і їсте багато солодощів і от якихось таких швидких вуглеводів, знайте, що що би ви на себе не мастили, навіть який би ви масаж не робили, уколи краси, Це ніяк не допоможе. Як ото кажуть ті тренери в спортзалі, що 80% нашого успіху – це не вправи, які ми робимо, це те, що ми їмо. І тільки 20% – це наші вправи. І от те ж саме стосується краси. Спочатку дивимося, що ми їмо, далі пред'являємо претензії тим, кого ми купили крем, чи нашим косметологам, чому ж це не працює. Якщо у вас є набряки, значить щось не так з вашим організмом, з тим, що ви вживаєте, їсте і як ми рухаємося. У мене особисто руху не те, щоби багато, я весь час на машині, але є спеціальні якісь ритуали, вправи, які я виконую кожного дня. Ось я показувала, що у мене є обов'язковими вправи ніші. Потім я люблю зарядку в ліжку, я про неї теж показувала, будь ласка, подивіться, можливо, вас це стимулює. Кожного дня я присідаю 100 разів, беру зараз гантельку 5 кілограмів, раніше це була гантелька 3 кілограми, і от коли чищу зуби, 100 разів я присідаю. Скачу на скакалці, але от не буду брехати, був період більше місяця, коли я віддовбалась від себе і нічого не робила. Ну, в плані вправ. Я тільки присідала, може там іноді скакала, а так багато вправ не робила. Та догляд у мене кожного дня – це от просто must have. Це те, що я не полишаю ніколи. До речі, я показала вам такі легкі вправи і ще раджу постійно масажувати нашу шию. Просто беремо і в довільному порядку ми масажуємо шию, тому що коли ми робимо масаж обличчя, шия вже має бути промасажована. І далі ми піднімаємося вверх. І от масуємо по волосяному покрову нашими пальчиками, і таким чином ми проходимося по всій нашій голові. Це називається апоневроз, і оцей апоневроз має у нас дуже гарно рухатись, бо якщо цей апоневроз приліпився до черепа, то знайте, що шкіра буде напливати, наче от вниз, і, звісно, будуть з'являтися зморшки, і, звісно, вона буде виглядати набагато гірше. Тому робити масаж апоневрозу нічого не вартує. Або ось таким чином, просто ставимо пальчики і робимо кругові рухи, але не пропускаємо жодного сантиметру нашої шкіри на голові. Або ж ми можемо брати наше волосся ось таким чином, не переживайте, ви нічого собі не вирвете. І потрошку беремо невеличкі пучечки і от таким чином розхитуємо наш апоневроз. Уже як вам подобається. Можна ще робити ось так, натягнули, добре натягнули нашу шкіру. Можна Посовати взад-вперед, вправо-вліво. Тримаємо десь 30 секунд, відпустили. І декілька разів можна повторити цю вправу. Вона нічого не вартує, але дуже добре підтягує наше обличчя. І ще раз давайте повторимо. Волосся можна брати в різних місцях. Ось бачите, я взяла трошки нижче, трошки вище. Так само поводила, потримала і опустила. Можете повторювати разом за мною. Хто повторив, напишіть, я зробила. До речі, а хто тут зі мною вже з початку ведення цього YouTube каналу? Напишіть, дівчатка, я буду рада. Може, якісь хлопчики тут теж сидять і також слідкують, і також повторюють. Але я знаю, що тут більшість аудиторії жіноча. Маю надію, що вас цей канал надихає. Розкажіть мені, що з того, що ви побачили на цьому каналі, спонукало вас робити щось для себе. Бо, по-моєму, оця моя фраза «роби щось для себе» і «роби хоч щось», вона вже стала якоюсь вірусною, бо наші клієнти постійно її повторюють «роби хоч щось». Я, до речі, собі теж так кажу. Роби хоч щось. Знайте, що 10 хвилин в день – це набагато краще, ніж нічого, бо з нічого ми і отримуємо нічого через місяць. А якщо 10 хвилин робити щось для себе, то через місяць це вже буде 310 хвилин, а по факту це, а ну хто там класно рахує, 310, це якщо 60 хвилин, 60 плюс 60, це 3 години, які ви з користю використаєте для себе, чи більше. Я не дуже гарний математик. День народження було у мене, але, <laughs> звісно, мені подарунки не присилають. І зазвичай я та людина, яка дарує подарунки. Тому серед коментарів, які ви залишаєте, ми зробимо розіграш. І через одне відео, будь ласочка, підпишіться, щоби не прогавити і побачити, можливо, саме ваш коментар виграє. І ви отримаєте там-тара-там. Хай це буде маска з Lana Blue. Це дуже класна, потужна маска, яку випускає мій бренд. Вона робить такий чудовий ліфтинг-ефект. Тож пишіть коментарі, я з радістю їх почитаю. Зазвичай я зараз уже не маю стільки часу, щоб відповідати на всі коментарі, але всі читаю. І якщо я поставила вам лайка, це значить, що я його бачила, і мені дуже-дуже приємно, що ви його написали. Ну що ж, дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей.